Вітаю тебе, братику, миру тобі та добра. Ти хочеш придбати собі класну котушку, готовий за це заплатити досить велику суму грошей. І як результат ти хочеш отримати кайфові риболовлі, приємні та безпроблемні. Все вірно? Я думаю, вірно. Зараз ти подивишся купу різних відео, відгуків про якусь котушку. Я тебе дуже прошу. Покладайся лише на ті відгуки, автори яких самі покладаються не на свої суперчутливі пальчики, тому що це абсурд, це маячня, а на вимірювання точного вимірювального обладнання. Куцей тобі розповідає в попередньому шоці, що котушка виготовлена на місяць пізніше, такий самий твін показував, буде краще, ніж ця, і перевіряє відповідно за допомогою індикатора, за який заплатив всього триста доларів, осьовий люфт головної пари. Показує, наскільки він однорідний в різних положеннях ручки. Все, що до X E, X D, раніше виготовлена катушка в двадцять п'ятому році. Давай подивимось, ось я тобі міточки виставив, щоб ти розумів, як сильно змінюється осьовий люфт головної пари в різних положеннях цієї котушки. Ти подиви. Давай. дев'яносто з чимось мікрон, це дев'ять з лишнім соток. Люфт по осі головної пари. Його треба зменшити, щоб ручка не клацала власнику, щоб на кожній риболовлі при проводках котушка не давала зайвої купу інформації, яка буде тебе бісити через півдня рибалки, повір мені. Але якщо ми покрутимо десь ручку в інше положення, то ми побачимо, що цей люфт у нас сильно змінюється і мінімальному, в мінімальному своєму значенні він складає, зараз ми його знайдемо з тобою, трошечки більше трьох соток. От механізм у нас крутиться, ти бачиш, і все змінюється. Ти бачиш, трошечки більше трьох соток, подиви. Хоп, є таке положення. Так в цьому положенні вже буде затирати редуктор і людина буде відчувати певне тертя. Там, де люфт замалий, при роботі механізму утворюється додатковий тиск. Додатковий тиск – це збільшене тертя, яке ти відчуваєш і яке пришвидшує знос редуктора. А там, де цей люфт завеликий, воно тобі клацає на риболовлі. От тобі вся різниця. Це одна сьогодні така котушка і трьохтисячник такий самий, виготовлений також ікс ді. Це двадцять п'ятий рік, A B C D, квітень місяць, здається, так? Ось людині відправляють, така сама ерунда. Тут продавець сказав, відправ на сервіс, якщо не, не поможуть тобі, не вирішать всі твої скарги, будемо міняти.